Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара поєднує кращі традиції класичної освіти, потужний потенціал відомих наукових шкіл та інноваційні освітні технології.
Ми пропонуємо абітурієнтам найширший у регіоні перелік напрямів підготовки. Своє покликання в стінах Альма-Матер знайдуть фізики і лірики, біологи і математики, конструктори ракетно-космічних літальних апаратів та інженери комп'ютерних систем.
На вимогу сучасного ринку праці відкрито більше 20 нових спеціальностей. Ми готуємо політологів, соціологів, журналістів, екологів, програмістів, фахівців з наноелектроніки, телекомунікацій, міжнародних відносин, зв'язків з громадськістю, теплоенергетики.
Сьогодні студенти ДНУ мають можливість отримати диплом європейського зразка. Двосторонні угоди з університетами-партнерами Європи, Азії, Америки створюють реальні умови для академічних обмінів.
Наші видатні випускники примножують авторитет університету в усьому світі. Серед них 8 героїв України.
Класична освіта сьогодні – запорука успіху в майбутньому.
Велике університетське братерство своєю наполегливою працею примножує авторитет нашого класичного університету. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до навчання до Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. І ми разом з вами зробимо все, щоб наш університет був завжди сучасним, завжди модерновим, щоб після закінчення університету ви мали таку фахову підготовку, щоб приносити користь і собі, і університетові, а головне нашій Україні. Запрошуємо до вступу до Дніпропетровського національного університету.